Всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. І сьогодні, як обіцяла, я розповім вам про одну дуже чудову техніку, яка називається «Послання з небес». Таких технік в мене дуже багато, і я буду з вами потихеньку ними ділитися, тому що є люди, яким це дійсно цікаво, які працюють самостійно. І ці, такі техніки я використовую як в роботі з індивідуальними клієнтами, да, так як і для самостійного опрацювання, коли мені потрібно чи заспокоїтися, чи вирішити якесь питання. Для, щас буду трохи пояснювати, як, як це працює. Да? Бувало таке точно у кожного із, із вас, що ви от щось відчуваєте, і ви знаєте, що отак правильно. Знаєте, є імпульс, ви кажете, я це відчуваю, я це знаю. Ви розумієте, що треба робити так. Але, наприклад, навколишнє середовище, да, чи близькі люди, вони говорять, це нереально, це неможливо, да, і так далі. І вас переконують в іншому. І ви така чи такий, ну ладно, добре. А потім воно стається так, як ви думали. І ви кажете, я ж казав, я ж казала. І от такі техніки допомагають нам зустрітися більше з собою, прибрати оцю турбулентність в нашій голові, чужі голоси, мами, тата, братів, сестер, да, системи і так далі. Більше прислухатися до себе. І от сьогоднішня техніка «Послання з небес», вона дасть можливість розібратися в якомусь питанні, яке вас довго хвилює, наприклад, да? Чи ви якось розгублені, ви не знаєте, що вам робити далі. По-перше, все одно буде результат, тому що ви заспокоїтеся, да, якось і розслабитеся. А по-друге, ви реально зможете відчути, що далі можна робити. Що вам потрібно для цього? Вам потрібно взяти чистий аркуш паперу і ручку. Вам потрібно, щоб вас тридцять хвилин ніхто не турбував. Хоч ця техніка і менше часу займає, але щоб побути наодинці з собою, от тридцять півгодини. Дайте собі півгодини побути спокійно наодинці з собою, розслабитися і отримати цей результат. Тобто знайдіть або кімнату якусь, де вас ніхто не буде туди вам стукати, да, і звати вас, або десь на, може десь в парку навіть, десь під деревом сядьте. Тобто, як її робити? Краще робити сидячи. Вам потрібно а, вирівняти спинку, да? От щоб ваші плечі були розслаблені і вирівняні, і спина була пряма. Тобто не отака, не отака, а от іменно пряма. Пряма спина.
Ви сідаєте рівненько, якщо ви сідаєте десь чи на стілець, чи на диван, чи на крісло, у крісло, то просто вам треба сісти рівно і поставити свої ноги на пол або на землю, якщо ви десь на, на скамейці, да, на вулиці сидите. Якщо ви сіли, е, наприклад, можна сісти також в позу полулотоса. Це ось, коли ви так скрещуєте ноги і не сильно переплітаєте, да, от просто, це називається полулотос. І кладете свої руки і в тому іншому випадками, випадку долонями уверх, на коліна. І робимо великий вдох, видох, і ще раз великий вдох, видох, і ще раз великий вдох, видох. Тобто ви повинні почути, відчути, що ваше дихання не перекривається, воно спокійно циркулює. Да? Ваші легені розкриті, розкриті, не здавлені. І от коли ви зробили, ви можете зробити три вдохи, чотири, до тих пір, поки ви не заспокоїтесь, не відчуєте розслаблення, поки не, не, не підуть з вашої голови лишні думки. І коли ви зробили ці вдохи, після цих вдохів ви повільно закриваєте очі. І потім вам потрібно уявити, що ви знаходитесь в якомусь класному місці, де ви любите гуляти. Ваші улюблені місця, да, це може бути, може десь в горах, може десь у лісі, може десь на берегу моря чи океану, може десь на берегу річки, де завгодно, де вам подобається. Тобто місце, яке ви уявляєте, де ви бували і вам було там класно. От коли ви закрили очі, вам потрібно це місце уявити. Тобто раз, і ви вже там. І ви там гуляєте, дихаєте повітрям, чуєте там пташок, дивитесь на хмари, дивитесь на небо, відчуваєте шелест листви, да? Відчуваєте, як трава колишиться і так далі, і тому подібне. Дуже багато якихось образів повинно, щоб було, да? І ви начебто все от плинете туди і там знаходитесь. І уявіть собі, коли ви от гуляєте, вам так приємно і все вам подобається. Все вам класно, ви в кайфі, ви розслаблені. Ви піднімаєте очі догори і бачите, начебто з неба падає якийсь конверт. І подивіться, що це за конверт. Тобто вам максимально треба ці деталі побачити. Да? Що це за конверт? Це якийсь сучасний конверт, чи це якийсь старовинний конверт, може там є сургучна печатка, да? Може це просто без конверту листок якийсь. І от ви уявляєте, що ви берете цей конверт, якщо це конверт, ви роз, розпечатуєте його, да? Або ви виймаєте листа. Або якщо це просто лист, то ви розкриваєте його. І ви дивитесь, ви дивитесь, які літери там. Це сучасне, сучасний лист, написаний якоюсь кульковою ручкою, чи олівцем, чи напечатаний на комп'ютері, чи на машинці, чи може він написаний чернилами, да, пером. Який колір літер.
Зелений, може, чи червоний, чи фіолетовий, чи чорний. І от ви дивитеся, що там написано. Да, що там написано в цьому листі. Читайте дуже уважно. Ви розслаблені і спокійні, і ви читаєте дуже уважно, що там написано. І запам'ятовуєте, да, робите великий вдох, видох, спокійно. І потім, коли ви це прочитали, ваша задача ще раз зробити великий вдох, видох і повільно повернутися в тут і зараз, взяти вашу ручку, яку ви підготували перед цією практикою, взяти ту, той папір, який ви підготували, чи зошит, і записати все, що ви прочитали в цьому листі. Писати треба, от знаєте, от коли ви, пояснюю, да, от коли ви там от, то щось прочитали і запам'ятали, ваша задача миттєво взяти і все це написати на цьому листі, якому, от, на цьому листі, та тут і зараз. І коли ви це все напишете, оце й буде ваша відповідь на те питання, яке ви для себе задали, да? Відповідь на цей запит. І так, я ще напишу під відео інструкцію, і ви ознайомитеся і зможете зробити це самостійно. І я вам бажаю гарного дня, класного настрою. Я вам бажаю довіряти собі і чути свій внутрішній голос. Всім пока!